Ви дивитесь вже вісімдесят четвертий випуск ігрових новин на каналі Eternal Play U A. З вами, як завжди, я, Дмитро, я вас всіх вітаю. Вмощуйтесь зручніше, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник, щоб не пропускати свіжих відосів. А ми вже починаємо прямо зараз. Поїхали! Розробники The Arrowhead Games дуже суттєво збільшили кількість неприємностей для гравців Helldivers два. В новому патчі з номером один крапка три нуль крапка двісті вони додали нові планетарні катаклізми, зокрема хуртовини та піщані бурі, а також потай додали нових ворогів, що дуже серйозно ускладнюють виживання геймерів. Серед інших нововведень була виправлена низка багів та помилок, підняли максимальний рівень персонажів з п'ятдесятого аж до ста п'ятдесятого, перелопатили баланс зброї до деяких видів озброєння дуже суттєво і змінили ефективність середньої броні, на яку постійно жалілися фанати іграшки. На жаль, поки що не була вирішена проблема з вильотами гри, але творці вже працюють над черговим патчем, який вже незабаром має виправити цю дратуючу неприємність. Не дивлячись на доволі велику кількість негараздів на релізі, забавка не втрачає популярності і залишається в магазині Габена в топі найпродаваніших продуктів. А розробники та видавець дуже задоволені успіхом проєкту і обіцяють радувати гравців новим контентом і надалі. Генеральний директор сі ді Projekt Red Міхал Новаковський поділився подробицями нової частини «Відьмака», яка вже доволі тривалий час перебуває в розробці. Керманич наголосив, що четверта частина не буде звичайним, так би мовити, рескіном дикого гону і не буде їхати верхи на його популярності, а творці бажають запропонувати ком'юніті щось дійсно нове та інноваційне. В грі мають бути впроваджені нові функції та механіки, які геймери раніше не бачили ані в іграх студії, ані в інших схожих проєктах. І окремо відзначив, що він разом зі своєю командою повністю усвідомлює масштаби ризиків, і що схожі нововведення можуть відштовхнути певну частину гравців, але сподівається, що цього не станеться. Відповідаючи на питання стосовно мікротранзакцій, представники компанії повідомили, що вони не будуть додавати платний мотлох до синглових проєктів, як це вже почали практикувати деякі інші колеги з інших студій. А от у майбутніх мультиплеєрних тайтлах, скоріше за все, магазин з ігровими предметами все ж таки з'явиться. Цю інформацію підтвердив, зокрема, і фінансовий директор компанії. Зараз над продовженням серії працює дві третини працівників студії, а це більше чотирьохсот співробітників. Тим не менш, очікувати релізу раніше, ніж за два, а то можливо і три роки не варто. А ви чекаєте Відьмака чотири? Як вам ідея стосовно інновацій, які анонсували геймдизайнери? Чи вам краще побачити все ж традиційного відьмачка з новою історією та свіжими графічними оновленнями? Напишіть мені в коментарях.
До релізу психологічної пригоди Senua's Saga Hellblade два від Ninja Theory залишається не так багато часу, і тому західні ігрові видання вже почали отримувати свої демоверсії, на які почали писати свої рецензії. Журналістам надали можливість аж сорок хвилин пограти, і вони всі зазначають дуже високий рівень технічного виконання проєкту. Зокрема, приголомшлива графіка, чудове освітлення, плавні анімації, крутезний саундтрек, що створює неперевершену атмосферу. Рецензенти відзначають, що Hellblade два дійсно гра нового покоління і грається так само, як топові проєкти від студій Sony. І вони сподіваються, що саме Hellblade два стане новим стандартом якості для ігор Xbox. Розповідаючи про геймплейні елементи, геймдизайнери суттєво покращили боївку, порівнюючи з першою частиною. Зброя в руках Сенуа дійсно відчувається важкою, а кожен ворог становить серйозну небезпеку. Треба постійно слідкувати за таймінгами, як і коли використовувати ту чи іншу атаку, а потужний штучний інтелект монстрів дозволяє їм вчасно ухилятися від атак гравця, що створює додаткову складність. За сюжетом Сенуа хоче знищити вікінгів, які спалили вщент її рідне поселення, а сама головна протагоністка все ще продовжує страждати на психологічні розлади. Голова студії Ninja Theory Дом Меттьюс розповів журналістам, що сиквел не буде традиційною дрочильною на сотні годин, а буде короткою, лаконічною і насиченою подіями історією на вісім-дев'ять годин, впродовж яких гравець буде максимально сфокусований на сюжеті і в грі не буде нічого зайвого. Скоріше за все, він мав на увазі час, який треба буде витратити на проходження основної сюжетної лінії, а на повне дослідження, щоб пропилисосити все навкруги себе, думаю, треба буде витратити годин двадцять-двадцять п'ять. Гра буде коштувати п'ятдесят баксів і вийде на П К та Xbox Series вже двадцять першого травня. З першого дня буде доступна у Xbox Game Pass та матиме український текстовий переклад, за що окрема подяка Ninja Theory. Але є і не дуже позитивні моменти, які стосуються забавки. По-перше, стало відомо, що студію покинув її співзасновник і творчий керівник Hellblade Тамім Антоніадес. Інформація про це спливла тільки зараз, але, як запевняють інсайдери, які почали розбиратися в ситуації, це сталося ще коли іграшка була на ранніх етапах виробництва. Геймдизайнери запевняють, що це ніяк не вплинуло на процес розробки, і все йде, так би мовити, за планом. По-друге, шановні консольщики, на вас знову чекають тридцять еф пі ес динамічною роздільною здатністю. Творці пояснили це тим, що такий крок просто необхідний для створення кінематографічності трясся б її матері. А на ігровий процес це ніяк не вплине, бо він доволі повільний і шаленої реакції чи швидкості гравцям не потрібно. Цікаво, якщо такий крок конче необхідний, то і на П К в такому разі необхідно заблокувати фреймрейт на тридцяти кадрах, чи як?
Видання The Verge, посилаючись на власні джерела, повідомляє, що Microsoft планують провести велику презентацію ігор Xbox Games Showcase вже дев'ятого червня. Самі майки точної дати не оголошували, але раніше повідомляли, що шоу варто очікувати саме в червні. Журналіст The Verge Том Уоррен припускає, що на презентації можуть анонсувати нову частину шутера Gears, також поділитися подробицями цьогорічної Call of Duty Gulf War, яка мала вийти наприкінці двадцять третього замість Modern Warfare три. Події нової частини шутера, за словами інсайдерів, мають розгорнутися під час війни в дев'яностому-дев'яносто першому роках у Перській затоці, а проєкт матиме повністю відкритий світ. Подейкують, що Microsoft на Summer Game Fest, яка пройде на два дні раніше, сьомого червня, можуть похизуватися і продемонструвати трейлер, а вже на своєму заході показати геймплей шутера. Також Том вважає, що можуть продемонструвати геймплей Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири, Indiana Jones and the Great Circle, а також R P G Evolved, бо вихід цих іграшок запланований на кінець поточного року, тому варто очікувати оголошення точних дат релізів. Стосовно Gears шість, то ігровий журналіст і відомий інсайдер Джейв Граб повідомив, що зараз майже всі фахівці студії The Coalition працюють над продовженням шутера, а гра має так вразити гравців, як це зробила свого часу перша частина Gears of War, коли виходила на Xbox триста шістдесят. Геймери в мережі, в свою чергу, почали завзято висловлювати свої грандіозні припущення щодо ігор, які мають бути на шоу Microsoft. Серед таких проєктів з'явився зомбі-виживач State of Decay три, про який майже нічого не відомо, а також Metroidvania Hollow Knight Silksong, останній раз про яку ми чули рік тому в травні, коли австралійська студія Team Cherry оголосила про перенесення релізу на невизначений термін. Таке припущення було зроблено, виходячи з того, що сторінка гри знову з'явилася в Microsoft Store. А ви очікуєте якихось ігор від внутрішніх студій Xbox? Напишіть ваші побажання. А от конкурент Call of Duty Battlefield, за словами інсайдера Тома Гендерсона, розповість історію протистояння блоку НАТО одній великій приватній компанії. А розробники зі студії DICE після релізу двадцять сорок два не бажають експериментувати на відміну від своїх колег з Activision і повернуть серію до витоків, зробивши гру максимально зрозумілою для гравців з механіками, за які її і полюбили геймери. Більше ніяких подробиць, на жаль, немає. Але ми з вами також можемо припустити, що ці дві серії завжди спираються своїм сеттингом на якісь військові конфлікти, які відбувалися у світі в той чи інший час в історії людства. Тому приватна військова компанія, яка з'явиться в новій частині, з великою ймовірністю може бути художньою інтерпретацією вагнерівців, які приперлися окуповувати нашу країну. Можливо, я і не правий, та буде цікаво на це подивитися.
Червень – це місяць, коли зазвичай проходять різноманітні ігрові івенти, і французький видавець Ubisoft не пасе задніх в цьому плані і також офіційно анонсував власну презентацію Ubisoft Forward. Цьогоріч вона пройде десятого червня в Лос-Анджелесі. Компанія обіцяє поділитися подробицями про нові релізи та оновлення вже існуючих проєктів. Ніяких подробиць не повідомляється, але підозрілою виявився офіційний твіттер-аккаунт студії Ubisoft Toronto, який багато років був неактивний. Вони, мабуть, натякають на майбутній анонс ремейку першої частини Splinter Cell. Також ходять чутки, що на заході покажуть Assassin's Creed Codename Red, поділяться подробицями, що ж таке цей Assassin's Creed Infinity. Можливо, пролють більше світла на сюжетне D L C до платформера Prince of Persia The Lost Crown. І нарешті, можливо, розкриють точну дату релізу пригодницького екшену Star Wars Outlaws, який, до речі, вже отримав вікові рейтинги в деяких країнах, що вказує на те, що реліз має відбутися найближчими місяцями. А як запевняє інсайдер Том Гендерсон, то на Ubisoft Forward може відбутися несподівана презентація роуглайка Metroidvania The Rogue Prince of Persia. За його інформацією, проєкт перебуває в розробці вже близько чотирьох років. І зараз компанія поки що планує вихід гри спочатку в дочасному доступі в Steam. Подивимось, що там нам покажуть, та як завжди, не варто очікувати забагато, щоб не розчаровуватися. А от Sony, як завжди, хочуть бути не такими, як всі, за словами інсайдера Джефа Граба, проведуть свою власну презентацію в травні поточного року. Скоріше за все, це буде Playstation Showcase. Точної дати, на жаль, він не повідомив, але припускає, що на заході можуть показати нормальний геймплей майбутнього ремейку Silent Hill два, замість трейлера, який ми з вами побачили на State of Play в січні, яким гравці залишилися, м'яко кажучи, не дуже задоволені. Можливо, навіть оголосять дату релізу, бо жахастик вже отримав віковий рейтинг E S R B в Південній Кореї, що, як ви вже здогадалися, вказує на те, що реліз не за горами. Гра буде доступна на PlayStation п'ять і П К, і в ній буде український текстовий переклад. Але презентація Sony не буде зосереджена лише на Silent Hill два, а покажуть і інші проєкти для PlayStation. Невідома добра людина, а може і не добра, злила в мережу геймплей майбутнього симулятора життя The Sims п'ять, який наразі перебуває в розробці під кодовою назвою Проєкт Рене. Скоріш за все, це той самий чувак, який вже раніше публікував мапу світу, але це не точно. Я публікувати зі зрозумілих причин ці кадри не буду, щоб не отримати від Electronic Arts страйк на канал. Та судячи з того, що я побачив в новій частині, буде просто приголомшлива кастомізація. Можна буде дуже докладно змінювати розміри, колір та матеріал елементів декору, і навіть форму певних предметів побуту. Наприклад, стіл можна зробити довшим або коротшим, або змінити окремо форму його ніжок.
Графічно гра особисто мене не дуже вразила, хоч і будується проєкт на Unreal Engine п'ять, та пробачать мене фанати гри. Але ви можете подивитися цей уривок геймплею самостійно за покликанням в дописі до цього відео, якщо його, звичайно, ще не видалили, та поділитися зі мною в коментарях вашими враженнями. Польська eleven bit Studios повідомила, що з п'ятнадцятого по двадцять друге квітня гравці можуть прийняти участь у бета-тестуванні майбутньої містобудівної стратегії Frostpunk два, але, на жаль, не всі. Таку можливість матимуть лише геймери, які придбали люксове видання іграшки, яке наразі продається зі знижкою десять відсотків за тисячу триста сімдесят сім гривень. Також відомі системні вимоги, які зараз на ваших екранах. На тестуванні в грі буде доступно лише дві мови: англійська та спрощена китайська, а на реліз гра матиме і українську текстову локалізацію. Повноцінний реліз запланований на двадцять п'яте липня. Спочатку гра вийде лише на П К, а в подальшому студія планує зробити і версії для консолей. Попри всі проблеми на старті, Capcom вдалося продати з двадцять другого березня понад два з половиною мільйона копій ар пі джі Dragon's Dogma два. В гри змішані відгуки в Steam, а на агрегаторах оцінки ледве перетнули позначку шість балів. Ascendant Studios продовжує покращувати свій магічний шутер Immortals of Aveum. Поки що не зрозуміло навіщо, але то таке. Незабаром в грі має з'явитися підтримка F S R три крапка нуль для користувачів консолей. Таким чином, творці прагнуть збільшити кадрову частоту з шістдесяти до ста двадцяти F P S, але вони не уточнюють при цьому, як буде виглядати ця картинка. Baldur's Gate три для Larian Studios стала хітом, що продемонстрував великим ігроробам, як невеликі студії вміють робити ігри, про які говорять буквально на всіх великих і не дуже ігрових івентах. Baldur's Gate три затьмарила своїм успіхом багатьох та отримала велику кількість престижних нагород, зокрема The Game Awards. Генеральний директор компанії Свен Вінке в інтерв'ю Eurogamer розповів, що, завдячуючи тому, що гра отримала гарні продажі ще на етапі раннього доступу, команда зрозуміла, в якому напрямку треба рухатися. А після релізу Baldur's Gate три успіх виявився неочікувано приголомшливим, і брама Балдура забезпечила працівників компанії на багато років вперед. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, протискати вподобайки та писати коментарі. Також підтримуйте наших бійців на фронті, це зараз дуже і дуже важливо. А ми з вами побачимось за кілька днів, я сподіваюсь. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!